Всім привіт, це Тарас, МедБаза, інтернет-магазин. На огляді в нас сьогодні номер 592 Breezy Rubix 2. Це інвалідний візок для довготривалого перебування, тобто в нього регулюється спинка, вона напрочуд зручна. Складається він також доволі легко. Дивіться, ось тут є тут пази, вставляємо. Також він досить легкий, але на рахунок його параметрів я вам скажу трішки пізніше, зачитаю, зараз просто покажу. І тут треба буде просто затиснути. Також є в комплекті ось така стандартна подушка. Може бути інша, більш комфортна, але це вже за додаткову плату. Регулюється підлокітник. І от ми опускаємо. Правда, буде зручніше, якби сиділа людина. Але так от натискаємо. І, надіюсь, вам видно. Його доволі таки зручно. Коли втомився постійно тако сидіти, собі раз, профільована спинка. Такс. Давайте покажу вам зблизька. Отже, ширина сидіння 41 см, загальна ширина 61, глибина сидіння 45, висота спинки 65, заміряв від сидіння і до верху спинки, підлокітник не враховував. Важить він 17 кг, витримане навантаження 125 кг, регулюється висота сидіння 43-52 см. Для того, щоб його назад спинку опустити, просто отут зажимаємо. Знаходиться він, даний візок, в чудовому стані. Дійсно дуже гарний стан. Є, звичайно, якісь певні недоліки, зараз буду показувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються. Регулюються вони по довжині. Ось тут ми це робимо. Тут ми регулюємо кут нахилу платформи, ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, обертається, не штопориться, значить підшипники в нормі. Дуже хороший стан протектора.
Дивіться, майже як нові. Це литі колеса, регулюється також їхня висота, металічні вилки. Бам-бам-бам-бам-бам. Що далі? Далі задні колеса також литі, 24 колеса, хороший стан протектора, є царапини на ободах. Це є нормально для вживаних візків. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс. Все працює, велика зручна ручка. Можемо також регулювати по силі затиску ось тут. З другої сторони все те саме. Далі. Подушка на сидіння. Це звичайна поролонова подушка. В хорошому стані, можна попрати. А також може бути сюди, але це вже за додаткову плату, і також я залишу посилання. Ось така от подушка. Це Softshell SHP, німецька. Вона для профілактики пролежнів. Нова коштує близько 125 євро. Це вона в нас вживана, але в дуже хорошому стані. Майже як нова. І тут суть в тому, що оці кубики, вони різної плотності, ми переставляємо, можемо так, ну, під себе підбираємо. Класна подушка. А саме ж сидіння тут, дивіться, в нормальному стані. Ціле. Тут ми, до речі, можемо ось ці заглушки знімаємо і піднімаємо перед тим сидіння і витягуємо на себе, і можна попрати. Підлокітники. Все ціле, все ок. Регулюються вони по висоті. Ось це ми тут витягуємо. І можна регулювати висоту підлокітника, що дуже зручно. І один, і другий працює, тут все ціле, все ок. Спинка прям крута, дуже м'яка, з боковою підтримкою. Підголівник регулюється. Подивіться, по глибині, по висоті. Класна штука. Ось так от вона виглядає. Позаду у нас тут можна регулювати ще більше глибину сидіння можна відсунути, зробити. Тут ми регулюємо висоту сидіння. Це у нас посадка проти перекидання. Ну і ніби все. Хороший, дуже комфортний візок за адекватну ціну. А, до речі, ці підлокітники також знімаються. Ось це ми тут затискаємо і витягуємо. Просто однією рукою дуже прям незручно. На фотографіях дивіться. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.